Дежавю. Вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
дев'ятого січня о вісімнадцятій нуль нуль розробники Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii проведуть трансляцію, де поділяться новими подробицями про гру.
Лише трішечки.
Колишні працівники Annapurna Interactive зібрались в нову компанію, викупили трошечки прав Private Division та Take-Two та планують заснувати своє видавництво.
Крутий план, шикарний. О, як ми спрацювалися! Вже розуміємо один одного з півслова.
Ubisoft опублікували нове відео про паркур у тіньових асасинах.
Parkour! Michael! Parkour! Parkour! Extreme! Parkour! Parkour!
This is parkour.
Nvidia виклали трейлера ігор, що підтримуватимуть D L S S чотири. Серед них затисався і DOOM The Dark Ages. Всього-навсього дві секунди нових кадрів.
Мало.
Також Bethesda підтвердила, що гра розроблятиметься на новій версії id Tech.
Розумно. Я б теж так зробив.
S.T.A.L.K.E.R два також потрапив до сімдесяти п'яти ігор, що матимуть офіційну підтримку D L S S чотири відразу на релізі нових відеокарт.
Як добре. Як це добре! М-м.
Перша Diablo і справді потрапить до підписки Game Pass вже чотирнадцятого січня.
Так. Це правда.
Lenovo Legion Go S
Among Us.
стане першою портативкою на Steam O S.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Sony показали оновлені чорні аксесуари до пі ес п'ять, що надійдуть у продаж шістнадцятого лютого. Серед них пі ес Portal, свої фірмові навушники, а також, звісно, чорний DualSense Edge.
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.